Продається просторий житловий будинок у мальовничому та тихому селі Закутинці Бердичівського району. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку, адже будинок доглянутий, теплий і повністю придатний для життя. На першому поверсі розташовані чотири затишні кімнати, у яких зроблено косметичний ремонт. Усі меблі та основне оснащення залишаються новим власникам, що дозволяє одразу заїжджати без додаткових витрат. Опалення газове, а також традиційна пічка, яка чудово підтримує тепло взимку. Другий поверх не облаштований, без штукатурки, але це великий плюс для тих, хто хоче створити власний дизайн. Тут є можливість зробити ще кілька кімнат або облаштувати просторий мансардний поверх. Земельна ділянка становить 50 сотих приватизованої землі. Територія велика, рівна та повністю огороджена, що створює відчуття простору та приватності. На подвір'ї є власна криниця з електронасосом, літня кухня, два сараї, додатковий сарай для інвентарю, а також погріб, що ідеально підходить для зберігання консервації та овочів. Санвузол розташований на вулиці, однак конструкція будинку дозволяє легко переобладнати його всередині. Будинок розташований на тихій вулиці з комфортним заїздом, поруч знаходиться місто, до якого постійно ходять маршрутки, що забезпечує зручну транспортну доступність для щоденних поїздок. Село малозаселене, тихе та спокійне, з гарним повітрям і чудовою атмосферою, тому підходить як для родини, так і для тих, хто шукає будинок для відпочинку. Документи повністю в порядку. Ціна 2700 доларів. Реальному покупцеві можливий торг. Детальну інформацію надам у телеграмі. Пишіть, із задоволенням надамо відповідь на всі ваші запитання. Та не забувайте підписуватись на наш канал.